Преблагословенного свіжого дня суботи. Дай Боже натхненного. У нас знову повінь. Ну, Закарпаття нас затопило. Річка Тиса показує заді мене свій характер. Гуцулка, одним словом. Сьогодні субота, значить, користаємося порадою від старших. І якраз позавчора чи вчора слухав чудову проповідь отця Романа Кураха про Святого Духа, про життя. І він пригадав одну річ, я вже десь про це згадував на «Майтеся файно», але, але трошки в іншому, під іншим кутом. Він наголошує, що життя, поняття життя передається у Біблії двома поняттями. Або біос, або зое. В чому різниця? Біос – це життя біологічне, тобто життя тіла, життя тварини. Часто говорять, що людина, це, людина походить від мавп, і людина просто вітаю, людина гарно розвинена мавпа. Ну, комусь подобається так думати, не заборонено. Але ну, тоді трошки дивно багато речей є, якщо ми зводимося лише до того, що ми, ми життя біос. Або коли, коли говориться, що е, кохання або любов – це проста, проста хімія. В тебе там якісь гормони вискочили і, і вони люблять. Ну, вони допомагають любити, але, але ну, тоді, якщо ми лише м'ясо, яке просто трошки краще розвинулося, ніж інше м'ясо, то тоді горе нам. Натомість він наголошує, що от, от є поняття файне на, на латині Духа Святого, як, ну, взагалі духа, як спіритус, тобто буквально подих або дихання, руах по-єврейськи. А може ви чули таке слово інспірація, тобто натхнення, це буквально якби е, вдихання всередину або наддихання всередину. Буквально Дух, Дух Святий тебе наддихає, ні? Він, він тебе надоживлює. Це, це часом проблискує десь у творців, у митців, у людей творчих, у людей, які не зупиняються і хочуть виразити свою творчість у музиці, у поезії, у малюванні, фотографії, відео, але хочуть це зробити гарно, красиво, бо Бог красивий. І він, і він наголошує, що ми відрізняємося від біос, від життя біос, від життя просто живого м'яса, до життя справді зое, буквально життя натхненного, або життя одухотвореного, або життя глибокого, тоді, коли ми дозволяємо Духові Святому інспір... інспірацію, ми дозволяємо наддихати себе. Уявляєте собі?
І можете сьогоднішній день проаналізувати, або ще краще вчорашній, п'ятничку, бо він вже пройшов. Можете проаналізувати. У вас вчора життя пройшло просто як у корови, як у курки. Просто ви жили, щось там дзьобали, щось там теребилися, рилися у, у ґрунті, шукали черв'ячків. Чи ваше життя вчора було зое, натхненне, і вам вдалося зробити щось гарне? І послухайте, цікаво, що оце гарне неважливо в якій сфері, абсолютно неважливо. Тобто для Бога, для нього, для нього цінно, коли ти гарно виховуєш дітей, коли ти маєш якийсь табір, коли ти, коли ти маєш виховання дітей вдома, коли ти гарно зробиш порядок, коли ти гарно поприбираєш ванну кімнату. Тобто для Бога будь-який вираз краси, він є на одному рівні. Коли ти гарно поборюєш демонів, коли ти красиво б'єш, перепрошую, по писку всякого злого духа, коли ти гарно воюєш за свою країну, коли ти гарно, тобто, коли ти гарно проявляєш добро, гарно проявляєш життя, ти красиво проявляєш і, і, і даєш просунутися цьому натхненню, цій інспірації, наддиханню. І це дає тільки Святий Дух. І тому плоди дає тільки Святий Дух. Любов, радість, мир, довготерпіння, тихість, стриманість, ні, братолюбство, вірність. Це дає тільки Святий Дух. Ми в собі це виробити не можемо. І тому, якщо ми хочемо мати наджиття, якщо ми хочемо мати зое, життя не ходячих кусків м'яса, але життя справді людей або навіть надлюдей, чи святих, як ми кажемо, або іноді кажемо преподобних, ми зможемо мати лише тоді, коли дозволимо Духові Святому діяти в собі. Вітаю. Тому, товариство, запрошую сьогодні в цю суботу відкриватися на Духа Святого особливим чином. Перегляньте, як ви з ним спілкуєтеся. Перегляньте, як ви відкриваєтеся на діяльність Духа Святого. Як ви дозволяєте йому діяти. Як ви дозволяєте йому на себе впливати. І, і оце і, і, інспірац, інспірацію, ні? Як ви дозволяєте йому над, наддихати вас, ні? Або вдихати його у вас. Тому ми кажемо, прийди і вселися в нас. І коли, коли він це робить, коли нам вдається на нього відкриватися, тоді він робить з нас надлюдей. І, власне, тоді ми, ми відрізняємося різко від тварин. Тоді ми відрізняємося від усього живого, що є на планеті. І робимося над людьми, а саме святими. Майтеся файно, благословенної суботи. Дозвольте нині, бодай на міліметр більше Святому Духові вас наповнити, наповнити вас життям, і ви побачите, який ефект це життя принесе. І вам це сподобається. Мир вам!